З чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року набув чинності закон України про внесення змін до статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Тепер водіям за свою нетверезу їзду доведеться викласти чималі кошти.
Передбачено відповідальність за частиною першою статті сто тридцятої на водіїв. Передбачено штраф у вигляді у сумі від двохсот до трьохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян або три тисячі від трьох, від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень.
Протягом року повторне порушення закону позбавить вас автомобіля та права керування на певний період.
Також по-, передбачено позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів на строк від одного до двох років або адміністративний арешт на термін від семи до десяти діб.
Закон доповнює Кримінальний кодекс новою статтею триста вісімдесят два частиною першою «Навмисне невиконання судового рішення про позбавлення права керування транспортними засобами». Встановлене покарання за це порушення – штраф в обсязі від одинадцяти тисяч дев'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень або арешт терміном до шести місяців.